Хочете натуральну сосну у своєму інтер'єрі, але без зайвих витрат? Тоді вам точно варто дізнатися про ламелі сосни. Це натуральність, якість та доступність у кожній деталі. Давайте розберемося, що це таке і чому воно вам потрібне. Пиляний шпон із сосни або ламель – це тонкий зріз натурального дерева, який використовується для створення паркету, меблів та декоративних елементів. Він додає вашим виробам природну текстуру, забезпечує довговічність та є вигіднішою альтернативою масиву дерева. Якщо ви шукаєте практичний матеріал для оздоблення, меблювання чи підлогового покриття, ламель сосни – чудове рішення. Вона поєднує екологічність, легкість у роботі та доступну ціну. Ламель сосни використовується в паркетній дошці, меблевих фасадах та стінових панелях. Вона має природний малюнок і приємний світлий відтінок, який чудово пасує до різних інтер'єрних рішень. У нас на складі ви можете знайти ламелі з сосни за такими параметрами: товщина два і п'ять та чотири і п'ять міліметра, ширина від дванадцяти сантиметрів, довжина від одного метра. Наші менеджери допоможуть вам визначитися з правильними параметрами та підібрати матеріали найкращої якості. Якщо вам потрібен стильний, міцний та екологічний матеріал, пиляний шпон із сосни стане найкращим вибором. Він надасть вашому інтер'єру природного шарму без зайвих витрат.